Вітаю! Oльга Казакова, практичний психолог ліцею «Інтелект». Розпочався новий навчальний рік. Ви вже познайомились із новими однокласниками, із новими вчителями. Ви вже ознайомились і визначились з розкладом, визначились своїм навантаженням. Нагадую, що перші два тижні місяць – це є період адаптації до нових умов, до нового освітнього простору. І мій сьогоднішній відеоекскурс присвячено саме тому, щоб допомогти вам пройти цей період адаптації з найменшими складнощами. Отже, хочу зауважити на тому, що дуже багато залежить від того, як ми міркуємо. Як ми міркуємо, які цілі собі ставимо. Тому що буває так, що якщо ми ставимо недосяжні, фантастичні, фантастичні цілі, яких майже неможливо досягти, то тоді, коли людина відчуває, що її ціль є нездійсненною, вона може відчувати хвилювання, порожнечу, фрустрацію. Отже, одним з таких хибних налаштувань щодо навчання є таке: має бути цікаво. Має бути цікаво, погоджуюсь, але не завжди і не постійно. Е, тому що є, буває так, що потрібно вірш запам'ятати, формулу вивчити, доведення теореми зрозуміти, параграф прочитати, і не завжди в цьому є багато цікавого. Тобто важливо не плутати заклад освіти з іншим закладом, умовою, якого, умовою утримання уваги глядача, в якому є підтримання постійної зацікавленості процесом. Друге хибне налаштування, що має бути легко, має, але для цього потрібно попрацювати. Пригадайте, як ми катаємось на велосипеді. Буває і згори, буває і вгору. Буває дуже легко, буває дуже складно. Дуже рідко, щоб було постійно згори і постійно легко. До речі, у навчанні так само, як і у, на велосипеді. Якщо тобі важко, то це означає, що ти йдеш на підйом. Як же впоратись із оцим нецікаво, нелегко? Розбивати, ділити великі складнощі на багато маленьких. Наприклад, якщо у вас труднощі в математиці, то подумати, скільки, скільки потрібно кроків, скільки потрібно оцих сходинок собі запланувати, щоб покращити свою математику.
Повторити попередню тему, уважно слухати вчителя, виконувати всі домашні завдання, виконувати додаткові завдання і вправи, пошукати інші джерела роз'яснення інформації, чи то в підручнику, чи у довіднику, чи в інтернеті. Бажаю вам ставити перед собою досяжні цілі і успіхів у їх здійсненні. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!